Всім привіт!
Всім привіт!
<laughs> Так, ну що, ми, бачите, знову з того ж місця, з машини, а це значить, що в нас сьогодні влог. Чесно скажу, цей влог вийшов максимально спонтанним, тому що ми поїхали в дуже спонтанну поїздку, яку ми спланували, мабуть, там за два дня. І в ніч тільки перед поїздкою ми тільки почали все складати, збиратися, тому що ми не думали, що ми <laughs> так швидко, приїх-, приїхавши з зими, з попередньої подорожі, з Юти, знову поїдемо в зиму і в сніг, але так трапилось, тому ми вирішили теж зняти невеличкий влог. Але чесно скажу, так як ми дуже спонтанно поїхали і в подорожі ми багато відпочивали, ми не багато зняли. Але ось ми зараз вже їдемо додому <laughs> і вирішили трішки розповісти про цю поїздку. Ми вам зараз трішечки скажемо, що і як було, про якісь ціни і цікаві взагалі моменти. А вже після нашої розмови я просто покажу трішечки того, що ми зняли, покажу трішки краєвидів, тому що місце, в яке ми їздили, боже, просто незвичайне.
Ми їздили на гори Мамос, а місто Mammoth Lake. Це Каліфорнія, це на північ. А ті ж самі гори, там, де ми колись були,
В Йосеміті, тобто це достатньо близько. А від Сан-Дієго нам їхати...
приблизно шістсот кілометрів, десь сім годин ми їхали.
Да. Десь так, приблизно нам їхати сім годин в одну сторону. А, значить, вирішили поїхати, тому що хлопці вирішили покататись на лижах. Взагалі, а, спочатку подорож планувалась а, у хлопців. Ми поїхали а, з друзями <laughs> в подорож, бо хлопці хотіли покататись на лижах. Ось, але в останній момент вирішили, що треба взяти <laughs> всю команду до цих малюків з собою, тому ми поїхали всі разом. А, значить, гора Мамос – це достатньо відомий курорт е, лижний в Америці і взагалом в Каліфорнії. І я скажу одне, що, знову ж таки, знаєте, коли ця подорож така неочікувана, ти багато нічого не чекаєш від подорожі, але я була в захваті. Боже, які гори! Мені здається, ну все-таки це навіть ще красивіше, ніж в Юті було, правда?
Однозначно. Це кращий, це кращий, це дорогший, це найпопулярніший, найкрутіший в Каліфорнії.
Ну, вони, звісно, різні, але... В Каліфорнії, да.
І Каліфорнії.
Бо є ще Аспен, да, здається, курорт гірнолижний, але він, здається, не в Каліфорнії ж, він, да, він ще крутіший, от, але то вже на потім, вже на наступний рік, мабуть.
Да. Ні, це біля Юти в Колорадо. Це, да.
А, дуже гарний курорт. Боже, гори, я не знаю, мені нагадують Альпи, ну просто якісь краєвиди неймовірні.
Альпи.
Я далі вставлю відео, звісно, покажу вам цих краєвидів. А, містечко саме дуже класне, затишне. Хлопці покатались на лижах. А, наших малюків поставили трошки в останній день на лижі, те, щоб вони покатались. В Даміра, правда, не дуже вийшло.
А, вірніше, він не дуже хотів, тобто він не дуже ще цю тему розкусив, <laughs> ще поки він не лиж. Діти класно погуляли, побачили сніг, сніжки поліпили, в снігу полежали. Тобто ми вже задовольнилися снігом ось так, тому що коли ми були в Юті, вже назад вертались, Дамірчик плакав, що хоче ще снігу. Ми йому казали, ну що ми що скоро з'їздимо в наступному році, а тут виявилось, бачите, що ми через тиждень знову повернулися в сніжок, і в принципі не дарма, але вже, знаєте, всі гештальти закрили, тому повертаємось додому. Вже у нас, бачите, темніє, ми тут в останній момент вирішили, що все-таки ми видамо це як невеличкий влог такий, а, з невеличким оглядом просто цього місця, тому далі прикріплю наші маленькі гарні відео, насолоджуйтесь пейзажами, і якщо у вас є можливість і бажання, якщо ви любите зиму, дуже рекомендую, місце прекрасне.
Ну що ж, їдемо разом в Mammoth Lake. Це мальовниче містечко в Каліфорнії, відоме своїми гірськолижними курортами, гарячими джерелами та приголомшливими пейзажами.
Now turn right. Просто подивіться, яка, яка живописна зарядка. Так, зарядка для Тесли. Ти бачиш, з яким фоном, синок? Краса. Це зарядки. Розі. Бачите, які тут вивіски. І в Макдональдс підходимо. Старий такий. Якого року там не написано? Ого! Вау! До речі, цікавий факт про Макдональдс. Ми ж звикли в Україні, що ми називаємо Макдональдс Макдрайв. Тут такого немає. А коли їм кажуть, де тут Макдрайв, вони такі, типу, що? А в них це називається drive-thru. Ага. Так, тут дивіться, якась школа.
За що люблю Каліфорнію? Ти можеш проїхати всього лише п'ять-шість годин і вже потрапляєш в абсолютно іншу погоду з плюс двадцяти двох до мінус п'яти.
Так, вітряно, холодно, зимно, класно, син. Так. Йдемо купувати білети і кататися на тюбінгах снігу просто. Завались скільки завгодно. Дамірчик, давай ручками сніг будемо чіпати. Будемо? Ай, клас! Also like this. For kids. О, Боже. Так незвично всіх бачу в цих шапках, комбезах, Каліфорнія, егей. <laughs> Клас. Пацани пішли кататися. Муа!
Щоб покататись на цих гірках на тюбінгах, потрібно буде заплатити шістдесят п'ять доларів з кожної людини. І це неважливо, доросла людина чи маленька дитина. А у вартість буде входити сама гірка і кожному ось така малесенька плюшка, на якій буде дуже зручно спускатись. Але воно того варте, тому що гірки дійсно неймовірні і вражень дуже багато.
Це вже ми попали в справжню зиму.
Зараз ще поїдемо.
Сніжну, холоднющу, вітер такий дме, такий поривчатий, сильний, просто дме нереально і холодний, льодяний.
Ну, але ми на декілька днів, тому декілька днів можна потерпіти таку погоду. Але класно. Хлопці мої катаються, йдуть на тюбінг. Я не катаюсь. Хто не знає, я не люблю всі ці горки, мені це неприємно. Тому я чекаю, я тут відео знімаю, вболіваю за них.
А, воно остановилось. Together. Four. Тримай, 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 тримай. Піднімаємо попку.
Я не знаю, що це правда.
Отак.
Класнюча! Дамірчик, тобі подобається? Так, це в нас тут fireplace такий. І ми зайшли, будемо зараз пити чайок.
Фух. Ті шапки, дурня така.
О, як тут добре! Іди до мене, кить. Тут вогонь, тут можна зігрітися.
Як в дитинстві. Три роки не носив і <laughs> нормально було. Пару разів хай з'їздить собі.
Дитина моя, клас. О, <laughs> всі прийшли грітися.
Ми ще підемо, зараз.
На території, звісно, є прекрасні місця відпочинку, де ви просто можете зігрітись, випити чогось тепленького, кави або чаю, чи перекусити, або просто провести гарний час з сім'єю.
О, клас!
Давай.
Е. Лягай. Можна співати «Я на сонечку лежу».
Просто подивіться на ці краєвиди біля нашого будинку. Взагалі, Mammoth Lake вважається одним з найкращих оглядових майданчиків в Каліфорнії, а з вершин відкривається панорама на Йосеміті, Сьєрру Неваду та десятки озер.
Приїхали.
А, в'їзд там.
Ігу!
Вечір ми захотіли провести вже по-домашньому, ми були в нашому будиночку, діти собі грались, а ми готували смачну вечерю і, звісно, нею насолоджувались, а ще теплом, бо на вулиці холодно.
Просто.
Дуже дякуємо.
Ранок наступного дня. Тепер пора кататись на лижах і бордах. Ну і, звісно ж, про ціни. Щоб покататись на гірках один день, ви повинні будете заплатити двісті шістдесят доларів за ski pass. Якщо ви захочете орендувати лижі та іншу екіпіровку, це буде вартувати приблизно шістдесят п'ять доларів з людини за день.
Дев'ята ранку. Черги невеликі, взагалі невеликі. Але тут є, це звичайний підйомник, є кабінки, на кабінках там більше черга. Ну, там трохи зручніше. Круто, починаємо.
Ціни, можливо, не маленькі, але ці гори того варті. До речі, цікавий факт. Саме Mammoth Lake має найдовший гірський спуск у Каліфорнії – понад чотири з половиною кілометрів. Від катання тут дійсно отримуєш задоволення.
Собака! <laughs> Нажмися! <laughs> Класно, як ти мілашна! Які котики! <laughs> Ну і що ви, татусики? Як покатались?
Кульно?
Як?
Файно. Бімба.
Ви щасливі? Точно? А що ви любите? Snow? А Лія що любить? У, наче ви великі пташки. Хотіли Ну, ми не чекали його аж так багато. Давай, пробирайся серед чагарників снігових. Кучугури, які так, не можна пробратися. Ручки хо. Так, історія про найбільш бездарно витрачені п'ятдесят доларів. Коротше, зібрались ми дітей покатати на оцих штуках. Ми зайшли, от бачите, так виглядає, ніби дуже гарно. Знайшли парк. Казалось би, іди і катай. Ну тут стільки снігу, я не знаю, скільки його випало. Ти просто провалюєшся, я провалююсь по коліно, сніга по коліно. <laughs> І тут не можна пройти, не то що кататися. Коротше, потратили гроші, можемо вертатися додому.
Я готова пойду.
Ні. Вставай. Що ви їсте, покажіть. Мія. Ого, які у вас лоліпопи великі.
Да.
<laughs> Їдемо далі?
Да.
Ну, добре.
Отже, зимової атмосфери ми відчули сповна.
Мия молодец, хорошо открыла. Мия надо будет.
Що скажу? Треба...
Если подумать, эта история началась в тот вечер, когда я поехал навестить мою кузину.
О боже, брейкданс. Давай, давай, Мія теж давай. <laughs> Клас! Добрий раночок. Їдемо забирати наших малюків. Наші таточки катали сьогодні наших малюків, на лижі ставили. Зараз приїдемо, подивимося, <laughs> як їм вдалося.
Демірчик, ти задоволений, що тебе вже лижі будуть?
Вже кажуть, як вітер ходить во время їди, знаєш.
Ти знову граєш? Ти вже навчився кататися?
Танцюрист. Та ти що, та ти що.
На цьому будемо закінчувати нашу подорож. Сподіваюсь, ви хоча б трішки відчули атмосферу, тому що гори неймовірні, а природа надзвичайна. Бажаю кожному з нас побільше подорожувати, бо воно того варте. І до нових зустрічей! Бувайте!